Ти що читаєш?
Та ось книга "Хочу стати мільйонером. Успішний успіх".
Ти що, серйозно? От де гроші робляться. От. Хочеш бути таким же успішним, яким я? Вкладайся в пасивний дохід. Наш проект TopDeposit. Ідея створення нашого проекту полягає в тому, що ми хочемо допомогти тобі, юному бізнесмену, почати заробляти гроші. У апарата. Перша сторінка нашого сайту присвячена найактуальнішим новинам з усього світу. Тут у нас є новини про Binance та інші цікаві найактуальніші новини. Також зробили сайт інтернаціональним, тому ми можемо перевести сайт як на англійську, так і на українську мову. Також у нас працюють посилання на перше джерело.
По-перше, у нас є опис сайту з перевагами депозиту, а також чому це один з найкращих способів пасивного заробітку. По-друге, на сторінці присутні інпути для вводу даних для розрахунку депозиту. Ось є поле вводу для суми вкладу в депозит, а ще меню для вибору валюти та місяців вкладу в депозит. По-третє, на сайті наявний адаптивний канвас з інтерактивним графіком, з допомогою якого можна порівняти, в який банк вигідніше вкладати гроші на депозит. А також є різні способи для розрахунку депозиту, як враховуючи податки, так і додавати відсотки до депозиту. А нижче можна побачити відсоткову ставку, яку надає обраний банк на обраний місяць та валюту.
Код HTML для першої та другої сторінки ми писали як звичайні люди. Використали header, main та footer. Також всю сторінку ми поділили на умовні секції. А повністю всі коди, всі теги ми обгорнули в div з класом wrapper, тобто в обгортку. В стайлі ми зробили адаптацію через медіа. Для цього ми використовували Display Grid, щоб сайт був повністю адаптивним і це не визнало у нас якихось проблем.
Тут у нас є власна база даних, в якій є банки, які присутні на сайті, також всі доступні валюти для них та відсотки річні для кожного місяця. Також цей скрипт написаний як модуль, тому змінні з нього можна брати і використовувати в будь-якому іншому скрипті. Тут у нас скрипт з анімаціями для стильного прокручування сайту, а також для інших анімацій. Тут усі змінні від відсотків податків до змінних для перевірки, який саме банк обрано, Ось налаштування графіку, який був створений з допомогою бібліотеки Chart. А зараз можна побачити налаштування зміни мов. А ще є прописані помилки для різних ситуацій. Тут є функція, в якій в залежності від обраного банку, валюти та місяця змінюється відсоткова ставка. А ось і прописана можливість обрати варіант розрахунку депозиту.
Скажи ні казино, скажи ні ставкам. Ми насправді зробили напівкомерційний сайт, який можна використовувати в побуті. А також в майбутньому ми мріємо співпрацювати з одним із банків. Олег Гороховський на короткому дзвінку. Скажи так команді Yushka.